Що там, Маркуся? Та тут не тільки Маркуся, тут і Моніка. Да? Отако. Отако. Старша сестра получає. А хто це тут вечерю вже вибирає? Ну, Тоша, я, конечно, все понимаю, що ти тут сама старша, сама уважаема. Не, ну, ну, вообще сало я планировала для себе. А тобі вже я хотіла корма насипати. Ну, ладно. Тоша, ладно, ладно, на, не обижайся. Ну, не обижайся, Тоша. Кс, на. Тоша, даю тобі сало, даю. Даю, не обижайся. Хотіла сало, бери сало. Молодець. Ти ж скажи мені хоч спасибо. Ну, буду, буду понимать, що це с- спасибо. Так. Малыш, а ти? Ти будеш сало? Моніка, ти хочеш сало? Хорошо. Маркус, ти теж сало хочеш? На, на, і тобі дам сало. Моніка, ти що, поділилась чи що? Ой. Тоша, це все з твоєї подачі. Моніка, ну їж тепер, що? Тоша сказала, що, що сало буде на вечерю. Маркус, як тобі смакує? Моніка, ти сама викинула, а тепер Маркуса забираєш. Тоша. А що ж ти свій кусок кинула? Свій кусок кинула. На, Маркус. Котяки. Ах, і вкусне вам сало, да? Тоша. Тоша. Може, помідора дать? Ага. В мене лично планувалася була вечеря сало з помідорами. Мені моя Антоніна Анатоліївна, да? Тоша. Вона ж Тоша сказала, щоб я сало давала їхній котородині. Ми кажуть, одним салом сит не будеш, да? Моніка?